Вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язок виходить Анастасія Максимова, начальниця відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради. Вітаю, Анастасія.
Доброго дня.
Пропоную вам тему «Нові можливості культури. Чому важливо піклуватися про ментальне здоров'я?» Що за проєкт «Культура без бар'єрів»? Розкажіть, для кого, для чого?
Культура без бар'єрів підрозуміває в собі те, що кожна людина може прийти до закладу культури, так, і отримати послугу, яка забезпечить її ментальне здоров'я, яке знизить якісь психологічні його навантаження. Так? Якщо ми вважаємо, що для дитини це так гурток танцювальний, так, можливо, там в школі малювання є, так? Дорослі люди не мають такого, якби, кудись піти, так, в клуб. Та ми дорослі вже таке, хоча ми маємо декілька колективів, так, вокальних, що вже, як ми говоримо, дівчата та хлоп'ята трошки за. Зараз ми хочемо в громаду внутрити такі проекти, як, наприклад, арт-терапія, так, щоб людина, яка має якесь перевантаження, просто приходила та, та могла змогу поговорити, можливо, помовчати, але надихнутися, так, в свою якусь тривожність винести на папер, можливо, на якусь м'яку іграшку, так. Це буде залежати від там, роду арт-терапії. Також ми хочемо, щоб люди просто приходили спілкуватися, щоб до нас приїжджали психологи, так, і проводили якісь тренінги. Це дуже важливо, тому що коли я знаходилася зараз на практиці семінарі, так, з нами працював психолог. Це було дуже цікаво. Так? Ти вважаєш, що ти такий сильний, ти все можеш, ти йдеш вперед, в тебе все виходить, але психолог приходить, в тебе все просто в голові не так. Тому що навіть якісь мінімальні наші там вправи доводять те, що людина повинна говорити. Людина повинна спілкуватися та хоча б одній людині ділитися те, що її тривожить. Тому що в наш важкий час це дуже-дуже важливо. Запам'яталося з тренінгу те, що кожна людина може зробити, коли у вас приступ тривожності. Ви просто виконуєте вправу метелик, так, ви робите нахрест руки і просто самі себе постукаєте в своєму ритмі. Так. Спочатку вважала, що це як, Щось не працююче, але потім, коли зала сто п'ятдесят людей, кожен в своєму ритмі це робив, так, реально це була розгрузка, розвантаження повністю для кожного з нас. Дуже багато було вправ на те, що донести до людей їх цінність, так, вправа щит, яку кожен може знайти там в інтернеті, може подивитися на свій внутрішній світогляд, так, можливо, щось змінити в себе, можливо, знайти собі друга, можливо, розвантажити себе. А також ми в культурі передбачаємо безбар'єрний простір, це те, що людина хоче до нас приходити. Ми проводили тренінги, ми проводили зустрічі, люди не хочуть йти. Але я хочу зауважити, що ми чекаємо кожного, тому що ми робимо це для людей. Так, коли ми запрошуємо дорослих, ну, не потрібно вважати, що там ми це робимо для галочки. Ми просто реально хочемо допомагати людям, щоб люди до нас йшли і хотіли спілкування. Так? Ми дуже хочемо, щоб в наш тяжкий час люди просто були спокійні, так, та всередині себе, ну, якісь такі, можливо, позитивні, можливо, щоб вони просто були щасливі.
Анастасія, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, а чому люди не йдуть? А, мабуть, нема довіри або ем, ось так думають, що все гаразд і самі впораються.
В наш час дуже багато людей просто закрилися в собі. Так? Я коли спілкуюся з родинами військових, з родинами загиблих, так? Вони закриваються в собі. Вони говорять, ми в своїй мушлі і нам так комфортно. Але потім, там, можливо, через рік ми зустрічаємося, ми знову спілкуємося, і вони кажуть, тяжко, так, тяжко, ми не знаємо, що робити. Так? Коли говориш, приходьте до нас, вони якось так, ну, культура – це для дітей. <laughs> Ні. Ще раз повторю, культура – це не для дітей, культура – це для всіх. Там є місце кожному, тому якби не потрібно цього соромитись, не потрібно не визнавати, що вам тяжко. Так? Ми реально завжди готові кожного підтримати, і ми хочемо кожного підтримати, бо саме для цього є культура.
А, Анастасія, і ще попрошу вас розповісти детальніше про тренінги. М, Здається, мабуть, якщо люди будуть більш знати, тоді довіри буде більше і долучатися до цього проєкту буде більше жителів громади.
Будучи на тренінгу, так, який організовано в координаційний штаб «Ти як», так, там були запрошені дуже цікаві гості, ментори. Так. Перше, що зацікавило, що був Олег Кіпер, так, і він з нами спілкувався настільки на рівні, що він нам сказав, що його заспокоює. І дуже було класно почути, що заспокоює його робота. Хоча психологи сказали, що це не айс <laughs> взагалі. Було цікаво те, що Він сприймає кожну людину, так і свій колектив, це як людські потреби. Так. Він думає, що в когось дитина треба відпустити. Так? Мені це просто дуже близько, тому якби я на це дивлюся, і мене це дуже тішить, що я не одна <laughs> така, і що це реально в нашій структурі, так, в нашому житті, що керівники можуть ось бути на рівному. Так, і на цьому тренінгу у нас було дуже багато, сто п'ятдесят осіб. У нас було тренінг, був дев'ять годин. Були представники з усієї області, з кожної громади, з культурних закладів. І ми просто спілкувалися, надихалися, так, отримували якийсь досвід. Що було круто, то те, що була вправа, коли ми розробляли безбар'єрний простір, хто його як бачить. Дуже класно було дивитися, що в кожного є свої якісь проблеми, і кожен їх виносить на, на, на свій проект. Тому що там, якщо в мене проблема, що я хочу там, ремонт в закладах культури, так, то люди, в яких є ремонт, вони хочуть спеціалістів. Я можу потішити там себе, що в мене класні спеціалісти, в мене класний колектив. І ось на, на відповідь на питання, вони готові. Вони готові впроваджувати щось нове, вони за, вони готові навчатися, вони зараз проходять дуже багато курсів, так? Починаючи з першої медичної допомоги, працівники культури вже її пройшли. Так, вони проходять тренінги з ти як. Ну, от, хто хоче, хто має змогу в собі, тому що це дуже тяжко працювати отак з людьми, коли в тебе самого болить. Є такі так люди, які не можуть теж справитись, мабуть, зі своїми якимись проблемами, і тому ми не <laughs> можемо сказати, давайте будемо працювати з людьми. Ми працюємо насамперед з собою, а потім з людьми. Я знаю, що ці заходи, які на арт-терапію, то вони можуть бути і в Визирському будинку культури, і при Чорноморському будинку культури, і в Любопільському будинку культури. Вони в будь-якому можуть бути, тому що кожен заклад дуже сильний. Так? Я можу сказати, що в нас є Калинівський будинок культури зараз працює, туди йдуть люди, хоча в нас був такий трошки застій, але зараз люди йдуть усюди. Діти приходять, так? Я вважаю, прийде дитина, <laughs> прийде мама. За мамою, можливо, прийде хтось з рідних, хто, хто потребує нашої допомоги. Тому вважаю, що усюди запрацюємо. Трошки нам часу ще потрібно, ми навчимося до кінця це робити правильно і будуть приходити люди. Зустрічі ми вже робили в Визирці. Не трошки арт-терапія, а спілкування, але теж потрібно. І тому будемо, будемо розширяти.
Ось так, сьогодні ми стоїмо перед викликами часу, і культура, культура Визирської сільради, заклади культури, ось по ці виклики і е, пропонують нові якісь форми е, роботи. Сподіваємось, що це буде потрібно жителям громади. Дякую за участь у програмі. Сьогодні з нами на зв'язку була Анастасія Максимова, начальниця відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільради.
На все добре, бувайте здорові!